Ми сьогодні перебуваємо з робочим візитом на нашому підприємстві «Машзавод». Я хочу зазначити, як всі знають прекрасно, це великий злагоджений колектив. Це одне з найбільших бюджетоутворюючих підприємств нашої області. Це підприємство, де працює дуже багато наших мешканців. Це сформований організм, який очолюється поважною професійною людиною. І ми знаємо вже із засобів масової інформації, в робочому порядку, яка ситуація відбувається з Машзаводом. І ми хочемо повідомити, що вчора на черговому пленарному засіданні одинадцятої сесії Чернівецької обласної ради восьмого скликання переважною більшістю голосів було прийнято відповідне звернення до вищого керівництва держави, до державних органів з тим, щоб розглянули можливість все-таки зняття тих санкцій, які були, які сьогодні негативно впливають на підприємство. Ми не говоримо вже на його ріст, а за фактичне його функціонування, за виплату заробітних плат, за контракти і все інше. Тому ми сьогодні з таким візитом підтримки підприємства поспілкуємося сьогодні з керівництвом підприємства, поспілкуємося з працівниками, подивимося, який реальний стан, і висловимо і своїм візитом, і рішенням, яке є. Я думаю, воно буде сьогодні буквально підписано і направлено свою підтримку даному підприємству.
А я хочу подякувати керівництву обласної ради, депутатам обласної ради, які висловилися за підтримку Машзаводу. Вона нам потрібна як ніколи. Ми в дуже важкому стані. П'ять місяців, шостий, шість місяців майже ми не працюємо, ми губимо своїх замовників, все, і для нас це важливо. Важливо, що ми не одні. Ми, ми проукраїнське підприємство, ми працюємо в межах законодавства, і ми думаємо, що президент України підпише відповідний указ. Ми на це надіємося, ми підтримуємо дії президента і взагалі влади в цей скрутний час. Тут не може бути ніяких політичних ігор, не може бути ніякого, ну нічого політичного, це, це економіка, це людське життя. Фактично це людське життя, тому що зараз дуже мало є робочих місць, ви бачите, і, і колектив надіється на розуміння.
Я хочу, Віктор Іванович, я хочу підтвердити, тому вчора при обговоренні цього не було ніяких ні в кого зауважень, і не дивлячись на партійну приналежність, на політичні якісь інтереси, переважною більшістю голосів було прийнято це звернення різними фракціями.
Да, я е, сьогодні, користуючись нагодою, от ми з Олексієм Сергійовичем, Михайлом Вікторовичем, Миколаєм Миколайовичем, і ми так говорили, як ми жили до цих пір, і зараз обговорювали такі питання поточної ситуації і питання з різні питання.
Микола Миколайович.
І от я показав, що наше підприємство, так вам хочу показати, ми теж це випадково бачимо, там біля ікони, ви вже не раз теж телеканал знімали, лежить оцей псалтир. Він же, бачите, аж Потертий цей псалт, ну, це, це, це книжечка, але тут вона раритетна, бо тут написано, бачите, благословляю директору машзаводу Сідлер Віктору, митрополит Данило тридцять першого першого двохтисячного року. Це от зараз ті процеси, які йдуть в державі з російською церквою, от показує, що в ті часи взагалі всі кадрові, коли оце було, Машзавод підтримав, всі кадрові рішення в області фактично приймались в соборі, знаєте якому. А ми вже тоді були, ну якби не всі, я не засуджую ніякі. Оце доказує нашу українськість, що ми всі працюємо на перемогу і в межах чинного законодавства України. Ми надаємо велику допомогу переселенцям, як ви знаєте, там декілька підприємств до нас переїхало, вони вже фактично починають працювати. Економіка. Ну і, ну і я хочу сказати, що ну, без підтримки влади нам дуже важко. Ми підтримуємо нашу українську владу, ми підтримуємо. Я радий, що такий склад обласної ради, ну, вперше, ну, я не хочу давати нікому політичних оцінок, ну, ця обласна рада, її склад, працює на, ну, на мій погляд, я мало працюю на Україну і, і оце звернення, яке, ну, може не в декого визвати здивування, воно все-таки на користь України. Ми робили набагато складніші роботи, і от недавно, буквально на тій неділі, ми теж віддали для фронту певні вироби. Я не хочу говорити, які. Ми теж робили, хоча ми не працюємо. І ми це не афішуємо. Ми не ведемо навіть обліку, що ми дали. Ми просто заїхали, виїхали, що можемо, робимо. Це наша, це наша, це наш, це наш обов'язок і це не впливає. Ми виводимо просто людей і робимо те, що потрібно. Ну, що ми можемо робити? Ну, Олексій Сергійович знає більш детально, але ми, я не, ну, не буду говорити, бо проста людина робить набагато більше, коли в неї останній віддасть двадцять гривень. Це набагато більше, ніж робимо ми, може ми робимо там на десятки тисяч і на сотні тисяч. Ну це не порівнянні речі з тими простими людьми, які дають от свою останню копійку. Тому тут, тут я не можу це, да.
Це відносно, да, але да, кожен робить те, що може. Сьогодні у нас одна.
Олексій Сергійович, от обласна рада, я знаю, кожний тиждень практично я бачу, що вони там теж свою роботу якусь роблять, хоча, хоча це не їхні обов'язки, але це теж,
Це у нас сьогодні одна мета і, в принципі, одна ціль – це перемога. І, звичайно, що воно не може все гладко йти, тому що це не шаблонна, не стандартна ситуація, це надзвичайна ситуація. Звичайно, величезне горе Україна переживає, і ми повинні всі навпаки згуртуватися, зробити все можливе, аби наблизити цю перемогу, яка обов'язково буде.
що стосується підприємства, то ми маємо, мали багато замовлень і зараз маємо. Звертається дуже багато підприємств енергетичного сектору. От на тій неділі чи неділю назад був головний механік ДТЕК, ви знаєте, і просив, коли ви почнете працювати, є, тому що розрушена інфраструктура, треба багато чого робити, і підприємств таких, як ми є, ну практично не залишилось.
Угу.
Вони були на сході, їх нема.
Є, ну мілкі, такі великі апарати, як ми, робити не можуть. Колонії апарати, от Кременчук. Я не буду говорити, ну не на камеру, але у нас практично робить багато енергетичних. Дрогобич, Надвірна теж працює, це не афішується. І Кременчук, і їм теж треба, ну, бо це не можу сказати, бо їх бахнуть. Ну, треба пальне. Треба пальне, треба енергетичну структуру, а робити ми не можемо. Дуже багато частних компаній, які газ, нафту качають. Зараз стоїть питання по добичі газу збільшення, тому що росте.
Треба буде ваше обладнання.
А не можемо працювати. Не можемо. Коли, коли чекають, ну нема. Я вже не кажу про зарубіжні компанії, з якими у нас заключені контракти. І це, це взагалі нонсенс. Якщо навіть підпишуть указ, нам ще з цієї ями буде дуже довго треба, потрібно вибиратись, бо ми в неї в таку впали, що це буде титанічні зусилля, щоб запрацювати так, бо борги наростають. Якщо взяти, розумієте, зараз одну цифру вивести ми не можемо, бо в нас не серійний одиничний, ти можеш один місяць багато, але в середньому бюджет втрачав до п'яти мільйонів, п'ять мільйонів, більше мільйонів податків в місяць. Це до місцевих.
Будь-який, будь-який збій в виробництві або в штатній діяльності підприємства, він однозначно при-, приводить не до плюса, а до мінуса, це до збитків.
Багато, не мало. Да.
Я думаю, Віктора Анатолійовича насправді він просто скромна людина. У нього є ці, е, цифри всі точно, але я знаю теж, що він з розумінням відноситься до ситуації, в який час ми живемо, для чого, як, е, що було зроблено, звичайно, ми пізніше будемо знати, але сьогодні є ситуація фактична, яка є. І ми знаємо точно, що бюджет втрачає кожного дня, і нам потрібно виправляти цю ситуацію. Ми знаємо, що є підтримка і вищого керівництва держави. Потрібно просто, ну, звернутися ще раз і попросити, щоб все-таки це було зроблено, і щоб підприємство вже стало на, на свій, е, стандартний шлях розвитку.
Фактично п'ять місяців тут нікого не було, ні з влади, ні з депутатів. А от що ви прийшли таким складом, я, я дуже вдячний. Ну, знаєте, це багато вартує.
Віктор Іванович, ні, може не багато приходять, але я знаю, що точно вас багато підтримують. Якщо ви, щоб ви в цьому були переконані і не, не це.
Знаєте, е, е, знаєте, як кажуть, е, е, як казала колись Вірка Сердючка на концерті. На концерті в нас були такі концерти, до, пам'ятаєте, ми, ми ж дуже мазали, да.
До Дня машинобудівника,
Да, да.
Да, до Дня машину, восьме березня, День Незалежності, ми завжди ці свята відсвяткували. Так вона розказала такий анекдот.
Пікардійську терцію.
Ну, її питають, там вона якби в образі Вірки Сердючки, Сердючки питає, ну а чого ти не замужем? Чого ти не замужем? А вона каже, що ніхто, нікому ти не подобаєшся. Чого не беру? Вона каже, Многие пробовали, говорят, нравлюсь, но замуж не беруть. Так і само, багато підтримували, багато нас підтримують, ну важливо, знаєте, своя позиція. Ну, <laughs> підтримують практично всі, а особливо, особливо підтримують прості люди, де ти ходиш, що ви ще не відкрились, в магазинах десь. Ну, важливо, знаєте, дії. А це дія обласної ради, я за це вдячний.
Дякую, Анатолій Іванович, це наша робота.
Да.
Дякуємо.